Нарешті я здобув це тіло. Час вирізати всіх людей. Я ж тобі казав, тобі це так просто не минеться.
Гей, готуйся, інакше він тебе схопить.
Радій. Ти перший, хто здохне. Йду на повну силу. Серйозно, чорт забирай! Як ми тепер повернемося? Треба швидше тікати, інакше нам кінець. Ну що ж, розпочнемо фестиваль.
Не дивися йому в очі. Бляха, гидота!
Ненависть ніколи не зникне. Ой, ой, ой! На цьому все.
О, ні! Хтось допоможіть!
Хтось допоможіть!